Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
Моя перша зима. Перша зима лисеняті здавалася дуже нудною. З початком холодів його друзі, ведмежа та їжачок, впали в сплячку. І тепер лисеняті приходиться гратися самому. Сніг все падав і падав. З кожним днем кучугури ставали все вищими й вищими. От би піднятися на гору і подивитися звідти, вирішило якось лисенятко. Раптом я побачу когось, з ким можна подружитися. Він заліз на гірку, але нікого звідти не побачив. Треба знайти гору вище, здогадався малюк і став спускатися. Крок, ще крок. Ой, перекид. І ось він уже стрімголов котиться з гори. Ох, як весело йому було! Ось тільки сніг налипає на лапки, на хвостик і на животик. Вниз приїхала велика снігова куля. Лапки стирчали з неї в різні боки, і лисенятко не могло дістатися ними до землі. Ва, який чудовий сніговик! Почув він якісь голоси. Придивився. Унизу стрибали незнайомі вухаті звірята. Вони весело танцювали і навіть вели навколо нього хоровод. Напевно, це були якісь зимові звірята, бо влітку лисенятко жодного разу їх не бачив. Сніговик, сніговик! Співали вони. Допоможіть, попросило лисенятко. Я не сніговик, я лисовик. Ой, тобто я лисеня.
Звірята з вереском розбіглися. Куди ж ви, зимові звірята? Лисеня мало не розплакалось. Я застряг і не можу звільнитися. Ми не зимові звірята, захихикали голоси з кущів. Ми зайці. Тоді чому я вас раніше не бачив? Здивувалося лисенятко. Тому що ти лис. Ми тебе боїмося і ховаємося, відповіли зайці. Будь ласка, допоможіть мені, знову попросило лисенятко. Якщо хочете, я можу замружитись. Зайці переглянулись. Їм стало шкода малюка. Гаразд, замружуйся, сказали вони. Як тільки лисенятко опинилося на волі, зайці відразу кинулися врозтіч. Але лисенятко і не думало їх ловити. Спасибі вам, сказало воно. А ви не хочете зі мною погратися? Не хочемо, відповіли з-за кущів зайці. Ти ж лис. А якщо я знову стану сніговиком? Запропонувало лисеня. Я можу ще раз скотитися з гори. Це дуже весело. Весело? Висунули вушка зайці. Ми любимо, коли весело. Давай кататися. Тільки, ну, ти перший. А ми, коли станеш сніговиком. Так вони й каталися. Лисеня, а слідом зайці. Лисеняті більше не було нудно, а зайцям страшно. І зима виявилася дуже веселою. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!